30 запитань, які зіб'ють тебе з пантелику. Деякі з них просто неможливо вибрати, а останні абсолютно шокуючі. Хочу побачити твою відповідь у коментарях. Яке питання поставило тебе в глухий кут? Готовий? Тоді поїхали. Що обереш? Завжди пахнути сміттям чи завжди чути дзижчання комара? Що обереш? Втратити всі зуби чи втратити волосся? Вибір за тобою. Що обереш? Отримати укус собаки чи впасти в гніздо ос? Що обираєш? Змінити минуле чи передбачати майбутнє? Що обереш? Завжди їсти підгорілу їжу чи постійно прикушувати язик під час їжі? Краще вже їсти підгорівше, ніж ця постійна біль. Що обереш? Зіграти у футбол із Роналду чи з Мбаппе? Я би програв обидвом. Що обереш? Стати утричі багатшим чи утричі розумнішим? Я фанат розуму, а ти? Що обереш? Поплавати з акулою чи переночувати в будинку з привидами? Акул я боюсь більше. Що обереш? З'їсти найгостріший перець у світі чи з'їсти комах? Що обереш? Заблукати в піраміді чи в катакомбах?
Обирай: ніколи більше не їсти цукру чи ніколи більше не їсти солі. Ну як можна прожити все життя без солоденького? Що ти обереш? Мати неприємний запах з рота чи смердючі ноги? Це справді складний вибір. Що обираєш? Битися з кенгуру чи плавати з крокодилом? Що обереш? Змінити свій вік чи свій зріст? Що гірше, поцілувати жабу чи людину, яка сидить поруч? Що обереш? Залишитися без інтернету чи без соціального життя? Якщо я залишусь без інтернету, то виходить і без вас, любі глядачі. Я так не погоджуюсь. Що обереш? Врятувати свою сім'ю чи врятувати увесь світ? Складне питання, а ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Що обереш? Сидіти у в'язниці чи жити самому в пустелі? У в'язниці хоча б є вода. Що обираєш? Бути найсмішнішим чи найрозумнішим? Що обереш? Мати такий самий ніс чи поставити лайк під цим відео? Буду дуже радий, якщо ти обрав другий варіант. Що обереш? Втратити зір чи більше ніколи не ходити?
Що обереш? Їсти свої козявки чи гризти нігті? Що обереш? Отримати цей будинок чи врятувати цих цуценят? Що обереш? З'їсти скорпіона чи павука? Що обереш? Зробити це татуювання чи працювати безкоштовно? Що обираєш? Врятувати життя незнайомця чи виграти мільйон доларів? Що обереш? Жити зі щуром чи з тарганом? Що обереш? Телепортуватися чи подорожувати в часі? Що обереш? Потрапити до в'язниці чи впасти в кому? Що обереш? Мати носову кровотечу чи порізатися?